Привіт, друзі! Знаю, всі ми любимо гратися забавками і чим вони більші та яскравіші, тим краще. Але є такі іграшки, які не лише допомагають гарно і весело провести час, але і навчають. Ось, наприклад, пазли. Саме про них сьогодні розкажу вам я, Роман Войтків. Якщо вам здається, що ці кольорові частинки, які складаються у малюнок, лише спроба батьків тримати вас в спокої біля столу, то ні. Пазли – це іграшка для кмітливих, якою бавляться вже понад триста років. І винайшов її англійський торговець. Географічними картами його звали Джон Спілбері. Містер Джон дуже переживав, що люди так погано знають географію і що їм вже й не такі цікаві ті карти, які він продає. Тому він усі свої мапи розрізав на невелику частину, наклеїв на дерев'яну основу і почав продавати. Для того, щоб скласти усю карту, треба було добряче постаратись. Такі дерев'яні географічні пазли дуже дорого коштували, але це не зашкодило їм стати дуже відомою забавою. Ці карти могли собі дозволити лише заможні люди, які складали їх як поодинці, так і цілою сім'єю. І так було аж до середини дев'ятнадцятого століття. Саме тоді пазли стали картонними, такими, якими вони є тепер. А вже у тисяча дев'ятсот двадцятих роках в Європі та Америці грались усі діти та дорослі, а в США навіть влаштовували змагання, і кожен охочий міг брати участь. Вже тоді на швидкість можна було скласти із маленьких картонних частинок відому картину чи фотографію, а винагорода була не просто грамота, а гроші. Пазли бувають різними, як за тим, що на них зображено, так і за матеріалом, на якому вони зроблені, а ще за кількістю елементів, тобто розміром. Як ви вже зрозуміли, варіантів багато. Головне бажання трішки погратись у головоломку. Це не просто головоломка, а гра, яка не залишить байдужими як малюків, так і дорослих. Для зовсім маленьких пазли бувають м'які, як подушка, і можуть мати лише чотири елементи. То що ж я вам розповідаю? Мабуть, ви точно грали з такими? Ну ось вони, пам'ятаєте?
А пазлів для дорослих величезний вибір, і це не тільки малюнки на різні теми і смаки, є зображення три D, які є об'ємними і здаються справжніми. Ну або пазли, хамелеони. Це такі картинки, які змінюються залежно від того, як падає світло на них. Увага! Ось декілька цікавих фактів про цю розумну іграшку. Чи знали ви, що вага пазлів з кількістю понад десять тисяч елементів понад десять кілограмів, а для складалки з кількістю частинок до двохсот існує закономірність. Чим більше елементів, тим менша деталь. Але головоломки з кількістю частин від п'ятисот до десяти тисяч мають однакові за розмірами детальки. Ну що ж, я вам бажаю скласти свій життєвий пазл якнайкраще. Хай все буде на своїх місцях. З вами був Роман Войтків. Па-па!